Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про воду. На минулому уроці ми з вами дізналися, говорили про те, як користуватися водою, як її економити і яким способом вона потрапляє до нас в помешкання. І сьогодні з вами продовжуємо працювати над цією темою. Отже, для комфортного миття рук чи посуду, приймання ванни чи душу використовуємо гарячу воду. Температуру води вимірюють у градусах Цельсія. І пропонують вам практичну роботу, але тільки з дозволу дорослих і під наглядом дорослих. Якщо у вас є термометр, який вимірює температуру води, ви можете взяти, взяти дві ємності, в одну налити гарячу воду, в іншу холодну, і виміряти температуру гарячої води, а потім температуру холодної, порівняти їх. І е, що станеться, якщо змішати воду гарячу і холодну в однакових кількостях, в однаковій пропорції, якою буде температура води тоді. Якщо у вас є такий термометр, то під наглядом дорослих ви можете провести ось такий дослід. Далі на минулому уроці ми з вами переглянули мультфільм, який вам наголосив на тому, що е, як на способах економії, економного використання води. Отже, як економніше буде використовувати воду, приймаючи душ чи ванну? Так, приймай душ, буде економне використання води. Спосіб далі: закривай кран, коли що? Коли чистиш зуби. І слідкуй за краном, коли користуєшся ним, щоб він був закритим. Далі у нас є нагадування, ми в першому класі з вами знайомилися три стани води. Вода в нас може бути в трьох станах: твердий, рідкий і газоподібний. В природі має три стани: твердий лід, рідкий вода і газоподібний пар. Розглянь фото, назви природні явища, в яких станах зображено воду, наведи свої приклади. Розгляньте ось ці ілюстрації. Тут є дощ, туман, іній, відлига і снігопад. І поясніть, за яких умов вода змінює свій стан. Сьогодні на уроці ми знову дивимося з вами мультфільм від телеканалу Плюс Плюс. Повністю переглянути ви його зможете за посиланням під відео. Ми подивимося тільки уривок цього мультфільму.
Сьогодні я розкажу тобі про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває собою дві третини нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі – рослинам, тваринам і людям. Людина не може прожити без неї більше п'яти-семи днів. Ти вже, мабуть, здогадався, що ця чарівна речовина – звичайна вода. Не віриш, що вода приховує в собі стільки цікавого? Друже, насправді в неї ще більше таємниць. І скоро ти переконаєшся в цьому сам. Адже ми відкриваємо лабораторію цікавих дослідів. Вода. Я пропоную тобі спробувати себе в ролі справжнього вченого. Не хвилюйся, все, що знадобиться для дослідів, ти знайдеш у себе вдома. Не треба дорогих приладів, а от присутність дорослих обов'язкова. Усі досліди можна проводити лише з їхнього дозволу. Три стани води. Вода – справжня чарівниця. Хіба не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися в повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива тут нема. Дивись. Дістаємо з морозильника кубики льоду. Висипаємо в каструльку і лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо маму поставити каструльку на вогонь. Технікою та кухонним приладдям користуватися можна лише з дозволу та під наглядом дорослих. Уважно дивись, що відбувається. Вода кипить, над каструлькою піднімається пара. Обережно, вона дуже гаряча. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Куди ж вона поділася?
Перетворилася на пару. Тепер попросимо маму зняти каструльку з вогню і накрити кришкою. Дякуємо, матуся, за допомогу. Без тебе ми не впорались би. Лишаємо каструльку на півгодини. Піднімаємо кришку, на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що піднімалася вгору. Нехай мине ще трохи часу, вода охолола. Наповнимо нею форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Що буде? Вода знову стане твердою. Ось такі чудеса. Ми довели, що вода може бути рідкою, твердою і газоподібною.
Отже, ми з вами подивилися, в яких трьох станах досліди про воду в трьох станах. І я думаю, вас зацікавив цей мультфільм, ви захочете його переглянути далі, дізнатися, що ж там було далі, які досліди ще проводили науковці. Посилання є під відео. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!